Наша акумуляторна батарея працює із додатком. Там, де видно струм споживання, струм заряду, час до повної зарядки, час до повної розрядки при певному навантаженні. Але ми хто такі, щоб вірити тим циферкам в додатку? Ми беремо струмові клішні, такі от, вибираємо постійний струм, можна перемінку, можна постійний. І накидаємо на наш плюс. Що нам воно покаже? Струм заряду 30 ампер, шановні. Це вам не шубу в труси заправлять. В такому темпі наша батарейка зарядиться дуже швидко. Дивіться, зарядка йде, а безперебійник навіть не шумить. Кому треба таке щастя, пишемо в шапці профілю Telegram. Переходимо в Telegram по силочці, справа три крапочки, перейти в браузер і вас перекине в мій Telegram. І там поспілкуємось.